Значить, на Черкащині було вбито чотирьох поліцейських, друзі. Ось така інформація зараз йде, шириться телеграм-каналами, новинами і тому подібне. Та по телеграм-каналах там трошки інше розказують, по новинах інше. Але інформація виглядає наступним чином, що чотири поліцейських намагалися затримати людину, яка підозрювалась нібито в вбивстві. Ну, якось дуже дивно, люди, дуже дивно в цьому всьому, тому що, по-перше, поліцейські там були чуть ли не майори, там три майори і один якийсь там лейтенант чи що, і ось вони, власне, затримували цю людину. А людина, яка якоби підозрювалась в вбивстві, а в якому самому вбивстві, поліція це не пише, не розголошує, не каже. Але це люди, бувший військовий, який вже, ну, такий пожилий вже, 59 років, майже 60 років має людина. І ось вони якоби виїхали до нього додому, щоб його затримати. А він уже якби підготувався, взяв автомат і там десь тікав в ліс. І от в лісі відбулася, власне, перестрілка, і от він з автомату застрелив цих поліцейських. Поліція, як пише, як повідомляє, власне, сам речник поліції, була підготовлена. Вона була в касках, в бронежилетах, всьому. І все ж таки військовий застрелив даних поліцейських. Якось дуже-дуже дивно тут в цій ситуації. І тут уже шириться інформація, що якоби там місцевий депутат, там Корсунь-Шевченківський, чи де це, десь там, що якоби цей депутат заявив в поліцію, що на нього готується замах. Два рази вже. І це так би вже би готувалася така гучна справа, що тут поліція затримала людину, яка готувала замах на депутата. Ну, скоріш за все, так і мало би відбутися. І тому, власне, поліція і виїхала. Це інформація з пабліків, також з місцевих пабліків. І, як на мене, дана ситуація є неоднозначною, дуже-дуже дивною. Чому саме дана поліція намагалася затримати дану людину, невідомо. І ще одне уточнення. Даний військовослужбовець був застрелений. Але застрелений не цими поліціянтами, да, які не вміють воювати, за словами того ж самого міністра МВС України. Да? Поліція, яка не вміє воювати. Ну, то нахрена така поліція, питається. А він був застрелений поліцією КОРД. От КОРД, спецпризначенці, да? Люди, які навчені воювати.
І от в лісі вони його там і застрелили. Також хочу зазначити, друзі, що зараз в теперішній час все більше військових буде повертатися в тил. Це люди, які воювали, люди, які вбивали, люди, які знищували окупанта. Для них, наприклад, застрелити людину, ну це нічого не вартує. Наприклад, я би не зміг би, да? Це ж треба направити пістолет, вистрілити в живу людину. А для людей, які пройшли реально війну, вбивство зробити – це як для іншої людини муху там вбити. А як зазначає сам речник поліції, що наша поліція не вміє воювати, вона не готова воювати, бо вона не вміє воювати. І ось тут є це проблема. Ось тут є ця проблема. І ще найстрашніше, люди, те, що пишуть в коментарях під такими постами, що було застрелено чотирьох поліцейських. Це просто жах. Я навіть не хочу то коментувати, там і аплодують, і треба героя дати цій людині, яка застрелила цих поліцейських. Та це такі ці поліцейські, і сякі, і так їм і треба на чотирьох стал. Ну, це просто це жах просто, це просто жах. Тобто ми можемо говорити, що поліція перетворилася вже в антинародний, антиукраїнський орган. Це вороги українського народу. І зараз вже будь-який поліцейський, навіть якщо він дійсно хотів там затримати якогось вбивцю чи що, він вже автоматично стає бандюком. Ось це все результат тих дій, які робить влада з цією мобілізацією, разом з поліцією, прикриттям цих всіх злочинів. І зараз народ уже радіє будь-якій інформації, коли там вбивають поліцейського. Це так не має бути, друзі, це так не має бути. Що відбулося насправді, відповідним органам слід розібратися. І якнайшвидше зупинити і присікати ці всі злочини, які вчиняє теперішня поліція, щоб хоч якось повернути довіру українського населення до поліції, тому що це все буде і гірше, і гірше, і гірше. Все більше військових буде повертатися, а в них автомати, зброя. Це все буде, друзі, це все буде. І Україну ще чекають такі часи, що це просто жах. Що це просто жах. PanBohdan, друзі, говорить правду. Підписуємося, коментуємо, ставимо лайки, вподобайки. Всім гарного, продуктивного дня.